Промо-лікарні відтворена на правах реклами. Вітаю на Миколаїв на Дністрі. У сьогоднішньому випуску за друге вересня дві тисячі двадцять другого року розмовляємо наживо про таке. У школах Миколаївської територіальної громади розпочато навчальний процес. П'ятий поверх гуртожитку Миколаївського професійного ліцею відремонтували для проживання внутрішньо переміщених осіб. Які дороги ремонтують у Миколаївській територіальній громаді? Коментар Андрія Бачика, начальника управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Надійшла чергова допомога для українських військових з Німеччини. Наплічники з книжками та тривожні рюкзаки. Українські діти вирушили на навчання в нових реаліях під час воєнного стану. У Миколаївській громаді в школах розпочали перший урок з навчальної евакуації в укриття. В загальному цього року в миколаївських школах навчатиметься триста дев'яносто п'ять першокласників.
На засіданнях педагогічних рад при кожній школі за участі громадськості у школах Миколаївської громади ухвалено двохзмінну очну форму навчання у тих школах, які не вміщають усіх учасників навчального процесу в укритті. А також у деяких школах впроваджено змішану форму навчання для п'ятих-одинадцятих класів, а для учнів перших-четвертих класів впроваджено очну форму навчання.
Всі інші заклади освіти громади ухвалили на засіданнях педагогічних рад очну форму навчання. Якщо деякі батьки виявили бажання, щоб їхні діти навчалися дистанційно, то такий процес може здійснюватися синхронно, тобто учитель веде урок очно з використанням дистанційних технологій, з тим, щоб дитина могла підключитися з дому дистанційно. Для утворення одного класу з дистанційним навчанням для дітей громади, як повідомили у відділі освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради, на базі однієї освітньої установи немає підстав, оскільки батьки дітей, які перебувають за кордоном, обрали екстернатну або домашню форми навчання. В загальному формат навчання у школах області може бути змінений впродовж року, зокрема і за бажанням батьків. Представники Львівської обласної адміністрації на чолі з першим заступником голови адміністрації Андрієм Годиком відвідали Миколаїв, щоб оглянути ремонт одного з поверхів гуртожитку Миколаївського професійного ліцею. Відновити функціонування п'ятого поверху гуртожитку ліцею ще в березні було вирішено міською комісією ТЕБ та ен ес. Завдяки співпраці з Львівською обласною військовою адміністрацією, а саме в межах програми реалізації пріоритетних інфраструктурних проєктів області, ремонт поверху завершили наприкінці серпня. В кімнатах тимчасово можуть розміститися п'ятдесят п'ять людей. В подальшому поверх буде використовуватись ліцеєм для проживання учнів.
Ну, сьогодні у нас відкриття п'ятого поверху гуртожитку Миколаївського професійного ліцею. Зроблено поточний ремонт, що дасть можливість забезпечити житлом п'ятдесят п'ять вимушено переміщених осіб. Всі роботи зроблені фактично, і сьогодні у нас відкриття.
Хто долучився до ремонту?
Це кошти з обласного бюджету. Координував департамент економіки спільно з департаментом освіти разом. І фактично ми за короткий термін зробили можливість для п'ятдесяти п'яти тимчасово переселених осіб.
Коли вже зможуть вони заселятися?
Зараз вже інтенсивно йде заселення. Станом на сьогодні заселено п'ять людей. Завтра, післязавтра будуть також наступні заселення. Концепція заселення – це з релокованих підприємств. Є частина людей, є і інші. Загалом зараз у нас в гуртожитку проживає біля сорока тимчасово переміщених осіб поза п'ятим поверхом гуртожитку.
Їх огля... Їх відвідали на поверхах, оглянули поверха гуртожитку. Вони всі будуть пере... переїжджати на п'ятий поверх чи лише частина?
Що дозволять потужності, ми, звичайно, переселяємо на п'ятий поверх, але людей більше, чим можливостей п'ятого поверху, відповідно, ми розселяємо на інші поверхи.
По можливості, по потужності гуртожитку, оскільки в нас з першого вересня будуть заселені ще діти. Точна кількість невідома, оскільки вересень і жовтень ще буде добір. Відповідно, чітко по кількості дітей ми сказати не можемо, тому готуємо комплексно весь гуртожиток.
Побутовою технікою, подушками, ковдрами та постільною білизною відремонтовані кімнати і кухню забезпечила ГО «Громадська ініціатива «Допоможемо разом».
Завдяки нашим партнерам, це, зокрема, компанія ЕПАМ, які проспонсорували в даний заклад на п'ятий поверх ковдри, подушки, також набори постілі і побутову техніку, зокрема дві електроплити і одну прально-сушильну машину, чотири чайника. Нам вдалося якби трошки покращити умови. Також в планах є ще сюди привезти шафи. Ну, загалом наша організація якби долучається майже до всіх гуртожитків, тому ми якби в курсі всіх подій і дякуємо всім, хто нам допомагає.
Ми працюємо разом з фондом «Допоможемо разом», і ЕПАМ допомагає не тільки в Львівській області, а в багатьох інших областях переміщеним особам. Ми допомагаємо як то продуктовими наборами, або, як в цьому випадку в Миколаєві, спальними комплектами, так, технікою побутовою. І намагаємося тим самим підтримати людей, які переміщені з небезпечних регіонів в інші безпечні області.
В яких регіонах ви ще допомагали або в населених?
Це і Вінницька область, це і Хмельницька область, це і Закарпаття. В Закарпаття теж і наші спеціалісти приїжджають, інженери, і інші люди. Тобто ми разом якби і нашим спеціалістам допомагаємо, і всім іншим потребуючим переміщеним особам. Також ми закуповуємо і медицинські предмети допомоги, так, і всіляко допомагаємо в, в різних напрямках, стараємося допомогти місцевим громадам, щоб якнайкраще зустріти і розмістити переміщених осіб.
З метою забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб в Миколаївській міській раді пропонують відремонтувати ще один корпус гуртожитку ліцею. Міський голова Андрій Щебель разом з координатором внутрішньо переміщених осіб, начальником соціального захисту населення Олегом Старовецьким під час робочої зустрічі показали, в якому стані знаходиться будівля.
Приклад сусідній.
Ми готові його забрати на свій баланс, у нас є перевиконання, ми готові туди вкладати щось. З думки експертів, які оцінювали цей будинок, його не можна добудовувати до гори. Там треба зносити, можливо, до третього поверху і ставити шатровий дах. Це в кращому випадку. Звичайно, що роботи багато.
Також представники ЛОДА відвідали і Миколаївський довгобуд, незавершений пологовий будинок по вулиці Федьковича, один.
Керівництво області не так часто буває в Миколаєві, в Миколаївській громаді. Відвідали гуртожиток безпосередньо, який знаходиться на балансі е, Міністерства освіти, а також е, пологовий колишній недобудований. Які ваші враження від поїздки і які можливі бути прогресивні результати для міста Миколаєва?
Я скажу, що ми буваємо часто в Миколаївській громаді, просто не завжди часто доводиться відкривати якийсь певний етап виконаних робіт. По гуртожитку п'ятдесят п'ять додаткових місць для внутрішньо переміщених осіб або працівників релокованого бізнесу – це, звичайно, великий плюс, тому що ми повинні надати допомогу тим людям, які зараз потребують цього, які втратили житло в силу воєнної агресії нашого недружнього сусіда. А в частині акушерського корпусу точно а, приклад того, що потрібно закінчувати об'єкти так звані довгобуди, тому що тут вкладено не один мільйон гривень державних коштів, і просто буде злочином його лишити на розграбування або на те, щоб він розвалився сам по собі. Тому особливо його актуально в теперішніх реаліях по можливості порахувати і по можливості дофінансовувати, і дати новий поштовх і новий, новий подих життя в цей об'єкт.
За якою програмою ремонтувався п'ятий поверх гуртожитку? Кошти, скільки коштів було залучено?
Витрачено понад півтора мільйони гривень в межах програми пріоритетних інфраструктурних об'єктів, в якій адмініструє обласна державна адміністрація. Загалом в межах даної програми передбачено сто шістдесят один мільйон гривень, а в межах неї буде поремонтовано до кінця року двадцять п'ять об'єктів, додатково, і це буде саме додаткових понад дві тисячі сімсот місць для внутрішньо переміщених осіб. Але наголошую, що ці місця е, тимчасово будуть надані для розміщення внутрішньо переміщених осіб, а в подальшому будуть використовуватися заклади профтехосвіти для е, забезпечення проживання учнів та студентів.
Спільно з департаментом дорожнього господарства ЛОДА у Миколаївській громаді ремонтують дороги. Завершений ремонт дорожнього покриття автомобільної дороги Випучки-Рудники, відрізок дороги від села Рудники до села Раделичі. Автомобільна дорога знаходиться на балансі департаменту дорожнього господарства, які і здійснювали ремонт дороги. А також в громаді розпочато ремонт доріг у селі Велика Горожана та Устя.
На сьогодні завершений ремонт частини дороги Випучки-Рудники, де було виділено сім мільйонів триста, співфінансування міської ради було у вигляді мільйона. За ті кошти було відремонтовано приблизно сім тисяч квадратних метрів автодороги, шість тисяч сплошним асфальтом і тисячу квадратних метрів було заасфальтовано ямковим ремонтом. Розпочаті роботи в селищі Велика Горожана, вулиця Шевченка. На сьогоднішній день там зроблено підготовчі роботи, зроблено грейдерування і розпочаті роботи на відрізку дороги Устя-Розвадів. Також провелися вже підготовчі роботи, будемо готувати до асфальтування. В планах у нас ще частина дороги Більче Болоня. На сьогоднішній день проводяться переговори стосовно виділення співфінансування департаментом на ремонт цієї автодороги.
Планується поточний ремонт доріг у місті Миколаєві.
Так, зараз заплановані поточні ремонти доріг в місті Миколаєві по вулиці Шевченка, Лисенка і Дорошенка. Це все буде висунуто на розгляд бюджетної комісії, вони ж будуть вирішувати, де саме будуть проводитися ремонтні роботи.
Чергова гуманітарна допомога для військових прибула з Німеччини до єдиного волонтерського центру при ге еф Миколаївська народна самооборона.
Ну, от прийшла якраз допомога з Німеччини від Ніко Дік і Ніколь. Допомога, яка, яку ми десь чекали, це є генератор один, другий, медикаменти, є посилки, які мають піти в Чернігів, Донецьку область від, з медикаментами, які вже іменні, аптечки. І в коридорі ми маємо знову продукти харчування довготривалого зберігання, які десь засмакували наші хлопці на передовій, тому що вони направду енергетичні і гарно зберігаються, і добре використовуються і зберігаються. Так що дякуємо ті нашим друзям в Німеччині за постійну підтримку, за те, що вони перестають нам допомагати. Дякуємо.
Майже вісімдесят тисяч гривень було зібрано під час благодійного концерту у Миколаєві двадцять сьомого серпня. Українські зірки, волонтери, активісти, громадськість, влада – усі об'єднуються для того, щоб наблизити перемогу України над російським окупантом. Тримаймо стрій! Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.